Шановні телеглядачі, вітаю вас на програмі «Біблія продовжує говорити». Тема нашого дослідження Святого Писання сьогодні – дзеркало, виготовлене Богом. За оцінкою демографів, за всю історію людства було народжено близько 108 мільярдів людей, і тільки 6,5% з них живуть в наш час. Змінюються епохи, і разом з ними змінюється релігійна карта світу. Що ми бачимо на ній сьогодні? Згідно з останніми даними, зараз у світі проживає 2,1 мільярда християн, 1,3 мільярдів мусульман, 900 мільйонів індуїстів, 394 мільйони даосистів, 376 мільйонів буддистів і 1,1 мільярдів атеїстів. Третина жителів планети, це 31,48%, це християни. Більше половина з них належить до католицької церкви – 1,15 мільярдів чоловік. Православ'я сповідують близько 300 мільйонів чоловік. Приблизна кількість тих, хто сповідує протестантизм – 720 мільйонів. Щодня у світі стає на 300 атеїстів менше. Зате кількість християн щодня збільшується в середньому на 80 тисяч. Причому кількість католиків щодня зростає на 31 тисячу. Як зазначають ЗМІ, українці стають однією з найбільш релігійних націй у Європі. Тепер у нашій країні вже 71,4% населення вважають себе віруючими. Світ, у якому ми живемо сьогодні, це в основному релігійний. В Україні ми маємо багато церков, будинків молитви, священнослужителів і тих, хто відвідує місця поклоніння Богові. В наш час проводиться набагато більше релігійних програм, ніж коли-небудь раніше. Тому виникає логічне запитання.
Якщо наше суспільство в основному є релігійним, то чому так багато корупції, чому моральні звичаї падають все нижче і нижче? Чому стає небезпечно ходити по вулицях вночі? Чому все стає гірше і гірше? Біблія, слово живого Бога, дає відповідь на поставлені запитання. В сьомому розділі Євангелія від Матвія написано: «Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі». Отже, виходячи зі слів Ісуса Христа, хто увійде в Царство Небесне? Христос говорить: той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Сьогодні є багато людей, які проголошують: «Господи, Господи», хто молиться, проповідує, співає та свідчить в Його ім'я, але не бажають виконувати Божої волі. В цьому і є проблема християнського світу. Найбільший ворог Божій справі сьогодні не атеїст, який каже, що Бога немає. Найбільший ворог Божій справі – це людина, яка називає себе християнином, але живе життям лицеміра. Це людина, яка говорить про Слово Боже, але не виконує його і не практикує те, про що проповідує. Щирість людини можна перевірити тільки одним способом – її життям. Гарні слова не можуть замінити правильні дії. Любов можна довести лише послухом. Немає сенсу говорити, що ти любиш людину, і робити при цьому те, що розбиває її серце. В дитинстві ми, напевно, всі говорили своїй матері: «Мамо, як я люблю тебе!» А мати іноді задумливо посміхалася і казала: «Краще б ти більше показував це своєю поведінкою». Ми так часто сповідуємо Бога на словах, а потім своїм життям відкидаємо Його. Неважко повторювати на пам'ять кредо віри, але важко вести християнський спосіб життя. Ми можемо довго обманювати, маскувати свої цілі, але настане день, коли обман буде розкритий, а маскування буде зняте. Нашими словами ми можемо обманювати людей, але не Бога, який бачить, що є в серці кожної людини. Біблія говорить, бо заплата за гріх – смерть. Ісус скоро прийде, і ті, хто тримався за гріх, будуть знищені разом з гріхом. Але ті, хто сповідували свої гріхи перед Богом, будуть спасенні. Дозвольте задати вам запитання, а що таке воля Божа? Яким чином Бог відкриває її? Відповідь на дані запитання ми знаходимо в 39-му псалмі.
Твою волю чинити, мій Боже, я хочу, і закон твій у мене в серці. Виходячи зі слів псалмиста, Божа воля – це його закон. Зверніть увагу на слова апостола Павла, що записані в посланні до римлян в другому розділі. І знаєш волю його, і розумієш, що краще, навчившись із закону. З чого нам потрібно навчитись, щоби краще розуміти волю Божу? З закону Божого. Воля Божа – це є його закон, 10 заповідей. Правова система кожної країни побудована на законі, який повинні виконувати громадяни. Без закону панувала б анархія. Як управитель Всесвіту, Бог здійснює своє керівництво у відповідності з законом. Коли ми вивчаємо закон Божий, то виявляємо, що він є частиною Святого Письма, який був написаний безпосередньо самим Богом. Біблія говорить, що Бог дав Мойсеєві дві кам'яні скрижалі на горі Синай, і на них він написав 10 заповідей своїм перстом. І дав він Мойсеєві, коли закінчив говорити з ним на Синайській горі, дві таблиці свідоцтва, таблиці кам'яні, писані Божим перстом. Хто написав 10 заповідей? Сам Бог. Сьогодні ми можемо зустріти людей, які вам скажуть, 10 заповідей – це закон Мойсея, він їх написав. Я хочу, щоб ви знали правду про те, хто насправді написав 10 заповідей. Слово Боже говорить, що вони були написані перстом Божим. Хочу звернути вашу увагу на важливий момент. Закон Божий, 10 заповідей, беруть свій початок не на горі Синай. Вони були від початку створення нашої землі. В книзі Буття, 26 розділі записані слова, сказані Богом. Авраам послухав мого голосу і виконував те, що виконувати я звелів, заповіді мої, постанови й закони. Авраам жив за сотні років до того, як Бог передав Мойсеєві дві кам'яні таблиці закону на горі Синай. Але закон Божий не бере свій початок з часу Авраама. Відповідно до біблійної розповіді, на самому початку серед небожителів був гарний, розумний та талановитий ангел. Ось що про нього написано в книзі пророка Єзекіїля, 28 розділі. Ти помазаний херувим, хоронитель, і я дав тебе на святу гору Божу. Ти ходив посеред огнистого каміння, ти був бездоганний у своїх дорогах від дня твого створення, аж поки не знайшлася на тобі несправедливість.
Цей чудовий ангел Люцифер, син досвітньої зорі, згрішив і був вигнаний з раю. А що таке гріх? Відповідь на поставлене запитання ми знаходимо в першому соборному посланні апостола Івана в 3 розділі. Кожен, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх то беззаконня. Ось що таке гріх. Коли Люцифер порушив закон Божий, він вчинив гріх, бо гріх – це порушення закону. У вас може виникнути запитання, який закон він порушив? Люцифер порушив першу заповідь закону Божого, яка говорить: «Я Господь Бог твій, хай не буде тобі інших богів передо мною». Люцифер вирішив уподібнитись Всевишньому. Він побажав стати Богом. Отже, гріх – це порушення Божого закону. Не може бути гріха, якщо немає закону. Закон Божий існував від вічності. Закон Божий є основою його правління, а воно є вічним, як сам Бог. Протягом багатьох сотень років після створення людини закон не був записаний. Ви запитаєте, чому? Причина в тому, що до потопу люди жили дуже довго. Адам прожив 930 років. Він мав можливість бачити декілька наступних поколінь і розповідати їм те, що бачив Бога, коли жив в Едемському саду, і передавати їм те, про що говорив з Богом, його волю та його повеління. Ті, що спілкувались з Адамом, в свою чергу передавали з уст в уста його розповіді своїм нащадкам. Оскільки після потопу тривалість життя людей значно скоротилось, Бог вважав за необхідним записати свою волю для прийдешніх поколінь, щоб вони її не забули. Ось і настав той день, коли сам Господь Бог написав свій закон на двох кам'яних скрижалях та передав їх Мойсею. Зверніть увагу на те, що написано в Біблії про закон Божий. Правда твоя – правда вічна, а закон твій – то істина. Запам'ятайте слова псалмиста Давида про закон Божий. На жаль, сьогодні можна зустріти хороших, щирих людей, які не знають того, що закон Божий – то істина, і в своєму незнанні говорять, що закон Божий був скасований Христом на Голгофі. Дозвольте вас запитати, навіщо Богові скасовувати істину? Давайте прочитаємо ще один вірш з 119-го псалму.
Хай язик мій звіщатиме слово Твоє, бо всі Твої заповіді – справедливість. Подумайте, якщо Божі заповіді є справедливими, то для чого Богові скасовувати справедливість? Одна з проблем християнського світу міститься в тому, що люди не вивчають для себе вдумливо Слово Боже. Зверніть увагу на наступний біблійний текст, що записаний в 6 розділі книги Приповістей. Бо заповідь Божа – світильник. Я запрошую вас подумати, на якій основі Бог буде скасовувати істину, справедливість і світло. Хтось може подумати і сказати, досі ми читали тексти з Старого Завіту. Справді, закон Божий у Старому Завіті був актуальним. Давайте звернемося до Нового Заповіту і подивимося, що там написано про закон Божий. Читаємо 7 розділ послання до римлян. Тому-то закон святий, і заповідь свята, і праведна, і добра. Апостол Павло написав, що закон Божий святий, заповідь Господня праведна і добра. Якщо хтось вам буде говорити, що закон Божий людина виконати не може, щоб ви знали, така людина насправді звинувачує Бога в тому, що він надто високо підняв планку моралі. Фактично, тільки нечесна людина може сказати вам робити те, що ви не можете зробити. Але таке сказати на адресу Бога не можна. Кожна людина, наповнена Святим Духом, буде жити в повній гармонії з волею Божою. Запрошую вас звернути увагу на наступний важливий момент, що зазначений в Святому Письмі. Послання апостола Павла до римлян в 3 розділі, в 20 вірші написано: «Бо жадне тіло ділами закону не виправдається перед ним, законом бо гріх пізнається». Якщо б ми могли виправдатись виконанням закону, то не мали б потреби в Ісусі Христі. Закон не може людині дати спасіння, і він ніколи цього не робив. Апостол Павло дуже зрозуміло написав про призначення закону. Законом бо гріх пізнається. Закон просто говорить нам, що ми повинні робити. Червоне світло світлофору не зупиняє наш автомобіль. Він просто говорить нам, що ми повинні зупинити своє авто. Якщо ми не звертаємо увагу на червоне світло і продовжуємо рух, то є велика ймовірність, що ми потрапимо в аварію. Ось як інший автор Нового Завіту описує призначення закону Божого. В першому розділі послання апостола Якова написано: Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самі обманюють, бо хто слухач слова, не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає у дзеркалі, бо розгляне себе та й відійде, і зараз забуде, яка вона є. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блаженний у діянні своїм. Апостол Яків порівнює Божий закон з дзеркалом. Іншими словами, Бог говорить: візьміть мій закон, і нехай він буде у вас як дзеркало. Заглядайте в нього. Якщо ви побачите проблему, не відходьте від неї в сторону, а вирішуйте її. Як правило, коли ми виходимо з дому, то дивимося в дзеркало. І якщо помічаємо бруд на обличчі чи на одязі, то стараємося удалити його, адже він псує наш вигляд. Чи може мене очистити дзеркало? Звичайно, що ні. Дзеркало лише показує мені, як я насправді виглядаю. Мета дзеркала в тому, щоб я усвідомив, що в мене на обличчі чи на одязі є бруд, і мені потрібно помити обличчя чи почистити одежу. Саме і для цього предназначене дзеркало. Я можу злитися на нього, але від цього мій зовнішній вигляд не зміниться. Я також можу сказати, дзеркало ніколи нікого не очистило. І це правда, тому що воно для цього не предназначене. Якщо я хочу, щоб моє обличчя було чистим, мені потрібна вода та мило. Коли я помив обличчя своє, і щоб пересвідчитися, що воно чисте, я знову дивлюся у дзеркало. Тоді я бачу, що обличчя моє вже є чистим. Бог запрошує нас дивитися на закон, який є дзеркалом, і він вкаже нам на нашу проблему. Нам не потрібно на нього злитися, не потрібно його звинувачувати і говорити, що закон нас не спасає, адже він ніколи нікого не спасав. Слово Боже говорить, що законом пізнається гріх. Коли у світлі Божого закону ми побачили своє справжнє духовне становище, ми усвідомили, що допустили гріх. Нам потрібно йти до Христа, адже Він є джерелом нашого очищення. Апостол Іван в першому соборному посланні, в першому розділі написав: «Кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха». Якщо я зраджу у своїй дружині, подивившись в дзеркало, я чую, як воно мені говорить: не чини перелюбу. Я розумію, що на мене є компромат. Якщо я не розкаюсь в своєму грісі і не залишу його, то мене чекає участь в озері огняному.
Мета закону – показати мені моє справжнє положення. Мені немає потреби злитись на закон. Я повинен злитися на себе за те, що поводився нерозумно і зраджував своїй дружині. Що я можу зробити для власного очищення? Нічого, окрім одного – прийти до Ісуса, і тільки Його свята кров може очистити мене. Ось яка обітниця залишена нам на сторінках книги пророка Ісаї в першому розділі. Коли ваші гріхи будуть як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони. Зверніть увагу на слова апостола Павла, що записані у 8 розділі послання до римлян. Тож немає тепер жадного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі, не за тілом, а за духом. Коли ми приходимо до Ісуса і шукаємо у Нього прощення, Він нас не засуджує, а прощає. Якщо ми не прийдемо до Ісуса і не дозволимо Йому змити з нас гріховний бруд, що показало дзеркало, то втратимо спасіння, і наша участь буде в озері огняному. Нам всім необхідно постійно дивитися у дзеркало закону Божого і перевіряти себе, чи не конфліктуємо ми з ним. Слово Боже говорить, що ми не можемо керуватися лише почуттям. В 16 розділі книги Приповістей написано: «Буває, дорога людині здається простою, та кінець її стежка до смерти». Якщо наші особисті погляди не знаходяться під впливом Слова Божого, вони можуть привести нас до неправильного рішення. Як дороговказ для нашого життя, Бог дав нам своє слово, свій закон. Все, що суперечить Божому закону, навіть якщо воно нам здається правильним, це шлях до смерті. Дехто сьогодні з християн заявляє, нам закон не потрібен. Все, що нам потрібно, це мати любов. Така заява лише частково є правдивою. Любов є справді основою християнського життя. 10 Божих заповідей написані на двох кам'яних скрижалях. Перші 4 заповіді регулюють наші взаємовідношення з Богом. Інші 6 регулюють наші взаємовідношення з нашими ближніми. Ісус сказав: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм і всією душею своєю, і всією своєю думкою». Це найбільша і найперша заповідь. А друга, однакова з нею – люби свого ближнього як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять.
Перш за все, потрібно мати любов в серці, і тільки після цього ми можемо в силі і по милості Господній взятись за виконання наказів Божого закону. Послух без любові неможливий. Якщо є любов, то ми дуже легко, з заохоченням приводимо своє життя у відповідність з волею Божою, яка викладена в Його заповідях. Зверніть увагу на слова Ісуса Христа. Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. Ісус відповів і до нього сказав: як хто любить мене, то й слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього. Ісус досить гарно говорить: ті, хто не бажає мені підкорятися, ті, хто говорить, що закон не потрібен, насправді не люблять мене. Але якщо ви мене любите, то дотримуйтесь моїх слів. У першому соборному посланні апостола Івана, в другому розділі написано: хто говорить, пізнав я його, але не додержує його заповідів, той неправдомовець і не має в нім правди. Дехто з сучасних християн говорить, що нам не потрібно додержуватися всіх 10 заповідей. На їх думку, деякі заповіді мають відношення лише до євреїв. Зверніть увагу на 10-й вірш другого розділу послання апостола Якова. Бо хто всього закону виконає, а згрішить в одному, той винний у всьому стає. Якщо ми порушуємо одну заповідь, апостол Яків говорить, що ми порушуємо всі. Ще інші вважають, все, що нам потрібно зробити, це мати віру. Ось що з цього приводу пише апостол Яків. Чи віруєш ти, що Бог один? Добре робиш, та й демони вірують і тремтять. Цікаво зауважити, що справжня віра має в собі зачатки дії. Апостол Яків говорить, що віра без дій є мертвою. Отже, якщо ми віримо в те, що закон Божий то істина, заповіді його є справедливими та являються світлом для нас на нашій життєвій дорозі, то ми з любов'ю будемо виконувати їх. Ось з якими словами Ісус звертається до нас. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Ісус був зацікавлений в нашому спасінні. Він хоче дати нам силу через свого Святого Духа, щоб ми могли виконувати Його волю. Ми не можемо бути спасенні, якщо будемо навмисно проявляти непослух по відношенню до Божих заповідей. Зверніть увагу на слова, що записані в останній книзі Біблії, книзі Об'явлення в 14 розділі.
Тут терпеливість святих, що додержують заповіді Божі та Ісусову віру. Запрошую вас сьогодні посвятити своє життя Ісусу і прийняти рішення додержувати Божі заповіді та Ісусову віру. А Він готовий надати вам силу через Святого Духа, щоб могли жити в гармонії з волею Його. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за Слово Твоє святе, яке навчає нас, як нам жити, на сторінках якого відкрита Твоя воля. Ми вдячні Тобі, Господи, за духовне дзеркало, яке Ти нам даєш, свій святий закон, щоб ми могли дивитися в нього і могли розуміти, як ми виглядаємо у світлі Твоєї святої правди. Допоможи, Господи, і нашим телеглядачам зрозуміти цю важливу істину, істину про те, що Ти наш спасаєш, Ти наш Спаситель. І допоможи нам, і їм, і всім нам разом розуміти Твою волю, і не тільки розуміти, а й виконувати її. Дякуємо Тобі за те, що Ти чуєш нашу молитву. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте слова Ісуса Христа: «Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте». Рекомендуємо вам серію біблійних уроків «Дивовижні факти», які у світлі Слова Божого допоможуть вам краще зрозуміти важливість вшанування 10 Божих заповідей. Зателефонуйте нам за номером телефону 0800 30 20 20 або напишіть на електронну адресу, яку бачите на екрані, і ви отримаєте їх безкоштовно. До зустрічі у наступній програмі.